В цьому відео розглянемо перетворення раціональних дробових виразів. Спочатку інструкція до перегляду. Готуєте ручку, листочок, записуєте завдання, пробуєте його розв'язати. Потім перевіряєте розв'язок за відео. Якщо не змогли розв'язати, спочатку передивляєтеся розв'язок, стараєтеся запам'ятати, потім самостійно пробуєте відтворити цей розв'язок. Якщо з першого разу не вдалося, пробуєте другий раз подивитися, потім самостійно записати розв'язок. Може, для декого треба буде декілька разів. Якщо хто добре знає цю тему, то, можливо, для вас достатньо передивитися і згадати. Все залежить від рівня ваших знань. В даній темі розглядаємо скорочення дробів, використовуючи властивості степенів. Також скорочення дробів, використовуючи різні способи розкладання на множники, ну а також і формули скороченого множення. Згадуємо, як виконуються дії з дробами, як розв'язуються завдання на відповідність. Також розглядаємо завдання, в яких потрібно спростити спочатку вираз, а потім підставити значення змінної і знайти значення цього виразу. І також розглянемо декілька нестандартних завдань, в яких потрібно спочатку додуматися, в якому вигляді записати, щоб все було зрозуміло, а потім уже розв'язувати. І починаємо з першого. Спочатку розглядаємо скорочення дробів, використовуючи властивості степенів. Потрібно спростити вираз, а точніше скоротити дріб. Чисельнику два ікс в другому піднести до третього, в знаменнику чотири ікс в дев'ятому. Якщо ми добуток підносимо до степеня, в даному випадку до третього, то ми підносимо до степеня кожен множник. Розпишемо, тобто два треба піднести до третього степеня, і х в другому піднести до третього степеня. Коли степінь підносимо до степеня, показники перемножаємо. два на три – це буде шостий степінь. В знаменнику у нас чотири ікс в дев'ятому. два в третьому – це два помножити на два і ще раз помножити на два, тобто буде вісім, а в знаменнику число чотири. В чисельнику х в шостому, в знаменнику х в дев'ятому. Х залишиться там, де більший степінь. І для того, щоб знайти, який буде степінь, від дев'яти віднімаємо шість, це буде три, тому що при діленні показники степенів віднімаються. вісім і чотири можна скоротити, поділити на чотири. Тут де вісім залишиться два. Тобто отримаємо два поділити на х в третьому. Така відповідь А. Розглянемо два способи розв'язку завдання. Зверніть увагу, що є х в від'ємному степені в чисельнику і в знаменнику. Запишемо спочатку так, щоб не було від'ємних степенів. Х в п'ятому в чисельнику так і залишимо. Тут степінь додатній. Х в мінус п'ятому із знаменника перенесемо в чисельник і запишемо в додатньому степені. Х в мінус другому перенесемо з чисельника в знаменник і запишемо в додатньому степені. При множенні, коли основи однакові, показники степенів додаємо. Записуємо х в степені п'ять плюс п'ять – це буде десятий. І поділити на х в другому. При діленні показники віднімаємо. Буде х в степені десять мінус два – це буде восьмий степінь. Розглянемо другий спосіб розв'язку завдання.
І в чисельнику, і в знаменнику основи однакові. Пишемо цю однакову основу і шукаємо, який буде показник степеня. Пам'ятаємо, що при множенні ми показники додаємо. п'ять додати мінус два, це ми пишемо п'ять мінус два. При діленні показники віднімаємо, тобто треба відняти мінус п'ять. І залишилося порахувати, який буде показник степеня. п'ять мінус два – це три, мінус мінус п'ять можемо записати плюс п'ять. І три плюс п'ять – це буде восьмий степінь. Ну і знайдемо, де у нас така відповідь. Така відповідь де. Наступні завдання розглядаємо на скорочення дробів, в яких потрібно використати різні способи розкладання на множники, а також формули скороченого множення. Потрібно спростити заданий вираз, а точніше скоротити дріб. Спочатку розкладаємо на множники, чисельник і знаменник. В чисельнику ми можемо розписати різницю квадратів. Це буде добуток двох виразів а мінус п'ять бе помножити на а плюс п'ять бе. В знаменнику два можна винести за дужки. Отримали два однакові множники, і в чисельнику, і в знаменнику є вираз а плюс п'ять бе. В чисельнику залишився вираз а мінус п'ять бе, в знаменнику залишилося число два. Це буде кінцева відповідь, така відповідь А. Потрібно спростити вираз, а точніше потрібно скоротити цей дріб. А для цього розкладемо на множники чисельник і знаменник. дев'ять мінус х квадрат можемо записати в такому вигляді. Замість дев'яти записати три в другому степені, мінус х в другому степені. В знаменнику х квадрат так і залишимо. шість х розпишемо два помножити на три х, плюс замість дев'яти запишемо три в другому степені. В чисельнику різниця квадратів розпишемо за формулою. В знаменнику розписана сума в квадраті, тобто це буде х плюс три в другому степені. три плюс х і х плюс три. Доданки ми можемо поміняти місцями, тобто це однакові множники. Скорочуємо. Але тут квадрат, тому таких множників два, один з них скорочуємо, викреслимо квадрат. І запишемо те, що залишилося. В чисельнику залишився вираз три мінус х, в знаменнику вираз х плюс три. Це і буде кінцева відповідь, і дивимося, що в нас є така відповідь А. Потрібно спростити вираз. В чисельнику чотири ігрек квадрат мінус х квадрат, в знаменнику три х квадрат мінус шість ікс ігрек мінус п'ять ікс плюс десять ігрек. А точніше потрібно скоротити дріб. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник. В чисельнику можна розписати різницю квадратів. Це буде два ігрек мінус х помножити на два ігрек плюс х. А в знаменнику групуємо доданки і виносимо за дужки таким чином, щоб в дужках залишився однаковий вираз. З перших двох доданків можна винести за дужки три ікс. В дужках тоді буде х мінус два ігрек. З останніх двох доданків треба винести за дужки мінус п'ять, тоді в дужках теж залишиться х мінус два ігрек.
Звернемо увагу, що в чисельнику є вираз два ігрек мінус х, а в знаменнику є однаковий вираз, який можна винести за дужки х мінус два ігрек. Ці вирази відрізняються знаками. Тому зробимо таким чином. В чисельнику винесемо мінус за дужки, тоді в дужках запишемо з протилежними знаками і поміняємо місцями доданки. Отримаємо х мінус два ігрек. два ігрек плюс х так і залишаємо. В знаменнику однаковий вираз х мінус два ігрек виносимо за дужки. Тоді в дужках залишиться три ікс мінус п'ять. Однаковий вираз х мінус два ігрек скорочуємо. Мінус ми можемо залишити в чисельнику, можемо записати перед дробом, можемо його перенести в знаменник. два ігрек плюс х чисельник так і залишимо. А мінус перенесемо в знаменник сюди. І якщо в нас мінус перед виразом три ікс мінус п'ять, в цьому виразі треба поміняти знаки, щоб розкрити дужки. Міняємо знаки і міняємо місцями доданки. Отримаємо п'ять мінус три ікс. І шукаємо, в нас є така відповідь Г. Це дії з дробами. Потрібно спростити вираз. Перший дріб в чисельнику а квадрат плюс АБ, в знаменнику а плюс б в другому степені, мінус і другий дріб в чисельнику два а плюс б в знаменнику а плюс б. Для того, щоб виконати дію віднімання, потрібно звести до спільного знаменника. Перший знаменник а плюс б в другому степені, тобто таких множники два, в другому дробі знаменник а плюс б. І хочеться зразу зводити до знаменника а плюс б в другому степені. Але якщо уважно подивимося, то перший дріб можна скоротити. В чисельнику першого дробу винесемо а за дужки. В дужках тоді буде а плюс б. І в знаменнику в нас а плюс б в другому степені. І зразу ж можемо а плюс б скорочувати. І дописуємо другий дріб. Мінус два а плюс б поділити на а плюс б. Скоротивши перший дріб, ми звели два дроби до спільного знаменника а плюс б. Далі віднімаємо. Пишемо спільний знаменник а плюс б. І від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого. В першому дробі чисельник залишився а. І потрібно відняти вираз два а плюс б. Якщо ми весь вираз віднімаємо, то перед кожним доданком змінюємо знак, тобто мінус два а мінус б. Зводимо подібні доданки в чисельнику. А мінус два а це буде мінус а, дописуємо мінус б і поділити на а плюс б так і залишається. Чисельнику можна винести мінус за дужки. В дужках залишиться а плюс б. І в знаменнику в нас а плюс б. А плюс б і а плюс б можна скоротити, залишиться мінус, і якщо в нас все поскорочувалося, то це буде одиниця, тому що а плюс б на а плюс б поділити, це буде один. Кінцева відповідь мінус один, така відповідь Г.
Потрібно спростити вираз х квадрат мінус чотири ікс ігрек плюс чотири ігрек квадрат поділити на х мінус два ігрек і цей дріб поділити на вираз два ігрек мінус х. Чисельник можна розписати як різницю в другому степені. Це в нас буде х мінус два ігрек в квадраті. Перевіримо. Квадрат першого х підносимо до квадрату, подвоєний добуток. Якщо ми їх перемножимо і помножимо на два, то це буде якраз чотири ікс ігрек.
І два ігрек, коли піднесемо до квадрату, це буде чотири ігрек квадрат. Х мінус два ігрек поки що так і залишимо. Якщо у нас ділення на вираз, то цей вираз можна записати дробом два ігрек мінус х поділити на один. Тому що коли ділимо на один, у нас залишиться те ж саме. Х мінус два ігрек в чисельнику і в знаменнику можна скоротити. Квадрат означає, що таких множників два, тому викреслюємо квадрат. Дію ділення замінимо на дію множення. Перший дріб у нас залишиться х мінус два ігрек поділити на один, помножити. І другий дріб перевертаємо. Одиниця поділити на два ігрек мінус х. Порівнюємо вираз в чисельнику першого дробу і в знаменнику другого дробу. Мінус два ігрек, а тут два ігрек, х, а тут мінус х. Доданки з протилежними знаками. Один з виразів ми можемо отримати з іншого, помноживши на мінус один. Тому ми їх можемо скоротити і замість одного з них записати мінус один. То кінцева відповідь буде мінус один. Така відповідь А.
Розглянемо завдання на відповідність. Потрібно встановити відповідність між виразами та їхніми значеннями, якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Зрозуміло, що вирази спочатку треба спростити, а потім уже підставляти нуль цілих п'ять десятих. Перший вираз х квадрат мінус дев'ять поділити на три плюс х. дев'ять – це три в другому степені. Розпишемо різницю квадратів. Це буде х мінус три помножити на х плюс три. три плюс х можна записати х плюс три, поміняти місцями доданки. Однакові множники скорочуємо, залишається х мінус три. І замість х треба підставити нуль цілих п'ять десятих. Тобто порахувати нуль цілих п'ять десятих мінус три. Це буде мінус дві цілих п'ять десятих, відповідь А. Друге завдання. Х мінус п'ять в другому степені плюс п'ять помножити на два х мінус п'ять. Х мінус п'ять в другому степені розпишемо за формулою. Це буде квадрат першого, х квадрат, мінус далі подвойний добуток, два на п'ять і на х, це буде десять х, і плюс квадрат другого доданку, п'ять в квадраті це двадцять п'ять. Далі розкриваємо дужки. п'ять помножимо на два х, це буде десять х, і п'ять на мінус п'ять мінус двадцять п'ять. Мінус десять х плюс десять х скорочуємо, двадцять п'ять мінус двадцять п'ять також, залишається х квадрат. Якщо замість х підставимо нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих в другому степені, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, відповідь В. Третє завдання. Х в третьому степені плюс один поділити на х квадрат мінус х плюс один. один – це те ж саме, що один в третьому степені. Розпишемо суму кубів. Це буде в перших дужках х плюс один, в других дужках квадрат першого х квадрат мінус їхній добуток х на один це буде х, і плюс квадрат другого доданку один в квадраті це один. І записуємо те, що внизу, х квадрат мінус х плюс один. Є в нас однаковий вираз в чисельнику і в знаменнику, скорочуємо, залишається х плюс один. Якщо ми замість х підставимо нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих плюс один, це буде одна ціла п'ять десятих, тобто відповідь Г. І розглядаємо четверте завдання. Потрібно виконати дію множення, але перед тим, як перемножити, можна спочатку подивитися і скоротити. А для цього розкладаємо на множники. три х мінус шість, три винесемо за дужки, в дужках буде х мінус два.
Х і х можна скоротити вже зразу, тут залишиться вісім. І далі помножити х квадрат мінус чотири х плюс чотири – це х мінус два в другому степені розписане. Перевіримо. Квадрат першого х квадрат, подвоєний добуток мінус два на два і на х якраз чотири х, і квадрат другого це буде чотири. Х мінус два можемо скоротити. Квадрат означає, що таких множники два, ми один скоротили, тому викреслили квадрат. Залишилося три поділити на вісім, що множиться на х мінус два. Простіше не запишемо і, в принципі, можна або розкрити дужки, потім підставити нуль цілих п'ять десятих, або в такому вигляді підставляти. Я буду в такому вигляді підставляти. три в чисельнику, в знаменнику вісім помножити нуль цілих п'ять десятих мінус два. Якщо нуль цілих п'ять десятих віднімемо два, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. В одному з множників мінус, тобто відповідь буде від'ємна. три і одну цілу п'ять десятих можна скоротити, поділити на одну цілу п'ять десятих, тому тоді тут де три залишиться два. Це буде дві восьмих, а дві восьмих ми можемо ще скоротити, поділити на два, це буде мінус одна четверта. Якщо домножимо на двадцять п'ять, це буде мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Шукаємо таку відповідь, така відповідь у нас Б.
Згадаємо, як спростити вираз і знайти його значення за відомим значенням змінної. Потрібно знайти значення заданого виразу, якщо m дорівнює чотири цілих двадцять п'ять сотих. Спочатку робимо перетворення, а потім підставимо значення замість m. Почнемо з дії множення. Зразу ж будемо розкладати на множники. M плюс чотири так і залишаємо. Дивимося знаменник. шість ем – це два помножити на три помножити на m, а дев'ять – це три в другому степені. Тобто це у нас розписана різниця в другому степені. М мінус три в другому степені. Різниця, тому що перед подвоєним добутком мінус. два ем мінус шість. два можна винести за дужки. В дужках буде m мінус три. два ем двійку ми забрали. І шість поділимо на два, це буде три. М квадрат мінус шістнадцять. шістнадцять – це чотири в другому степені. І це у нас записана різниця квадратів. Щоб розписати, згадуємо формулу. Це буде різниця цих чисел без квадратів, m мінус чотири, і помножити на таку ж саму суму m плюс чотири. Дивимося, що можна скоротити. M плюс чотири однаковий множник є в чисельнику і в знаменнику, і так само m мінус три. Але в знаменнику цей вираз в квадраті, це означає, що два таких множники, тому викреслюємо квадрат, один з цих множників залишається. Випишемо те, що ми отримали. два поділити m мінус три, що множиться на m мінус чотири. Виконуємо другу дію. Записуємо дріб, який ми отримали. Далі в нас дія віднімання. два поділити на m мінус чотири. Спільний знаменник – це буде знаменник першого дробу. M мінус три помножити на m мінус чотири. Тому перший дріб домножати не потрібно, а другий дріб домножаємо на те, чого в нас немає в знаменнику, на m мінус три. два таки переписуємо, перед дробом мінус його враховуємо і множимо на два. Мінус два на m – це буде мінус два ем, Мінус два на мінус три плюс шість. В чисельнику зведемо подібні доданки. Мінус два ем так і переписуємо, два плюс шість це буде вісім, тобто плюс вісім. Далі в чисельнику винесемо за дужки мінус два. Тоді в дужках у нас буде m мінус чотири. Тут ми мінус два забрали, а вісім поділити на мінус два буде мінус чотири. В чисельнику і в знаменнику є однаковий вираз m мінус чотири, скорочуємо його. Отримали мінус два поділити на m мінус три. І підставимо сюди чотири цілих двадцять п'ять сотих. Тобто в нас вийде мінус два поділити на чотири цілих двадцять п'ять сотих мінус три. Мінус можемо поставити перед дробом. чотири цілих двадцять п'ять сотих мінус три це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Домножимо чисельник і знаменник на сто. Це буде мінус двісті сто двадцять п'ять. двісті і сто двадцять п'ять легко можна поділити на двадцять п'ять. сто на двадцять п'ять це чотири, тому двісті на двадцять п'ять це буде вісім. І сто двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, це буде п'ять. Але ж нам потрібно записати десятковим дробом, тому домножимо на два, щоб у знаменнику було десять. І отримаємо мінус шістнадцять десятих, а це можна записати мінус одна ціла шість десятих. То кінцева відповідь буде мінус одна ціла шість десятих. Під кінець декілька нестандартних завдань. Потрібно спростити вираз. В перших дужках а квадрат мінус b квадрат помножити на вираз а мінус b в степені мінус один. Між дужками немає знака, це означає помножити. Перед тим, як розв'язувати, згадаємо, що означає степінь мінус один. Якщо нам, наприклад, потрібно одну третю піднести до степеня мінус один, це означає, цей дріб треба перевернути, записати три перших, або це просто буде три. Тобто степінь мінус один означає, що треба записати обернене. Якщо у нас є записано якийсь дріб, наприклад, три в степені мінус один поділити на п'ять в другому. Цей дріб ми можемо записати по-іншому. Отут, де степінь від'ємний, з чисельника записати в знаменник уже в додатньому степені. три в першому помножити на п'ять в другому, і в чисельнику залишиться одиниця. Тепер повертаємося до виразу, який у нас є. Степінь мінус один. Щоб тут степінь був додатній, записати цей вираз треба в знаменнику в першому степені. Тобто цей вираз буде дорівнювати а квадрат мінус b квадрат у нас залишиться в чисельнику, а а мінус b буде в знаменнику. Тепер а квадрат мінус b квадрат ми можемо за формулою розписати, розкласти на множники, це в нас різниця квадратів. Тобто це буде а мінус b помножити на а плюс b. А мінус b так і переписуємо. У нас є однаковий вираз а мінус b в чисельнику і в знаменнику, скорочуємо його. Так як в знаменнику у нас все скоротилося, то ми можемо кінцеву відповідь записати просто а плюс b. Потрібно спростити вираз. В чисельнику а квадрат мінус один, в знаменнику один мінус одиниця, що ділиться на а. Пам'ятаємо, що перед тим, як спрощувати вираз, потрібно спочатку порозкладати на множники, а потім дивитися, що можна скоротити. Але звернемо увагу, що в знаменнику в нас також дріб. Тому ось цей вираз, який у нас в знаменнику, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут буде а, тоді одиницю треба домножити на а. І щоб не писати в чисельнику вираз і в знаменнику дріб, замість риски дробу можемо записати поділити. Тобто в нас вийде а квадрат мінус один, це те, що в чисельнику. Поділити, зводимо до спільного знаменника а, і якщо тут домножимо на а, то це буде а і мінус один. А квадрат мінус один можна розкласти на множники, це буде а мінус один помножити на а плюс один. Замість поділити пишемо помножити і дріб перевертаємо.
А поділити на а мінус один. А мінус один можна скоротити. Залишиться а плюс один помножити на а. Але множники можна міняти місцями, тому можемо записати а помножити на а плюс один. І дивимося, що в нас точно така сама відповідь D. Дякую за увагу. Надію, що для вас це відео було корисним. З вас підписка, уподобайка, коментар. До зустрічі в наступному відео.